Всім привіт! Сьогодні чудовий сонячний день, за календарем п'ятниця. Хочеться вже, знаєте, так трошки розслабитися і піти гарно на вихідний день. Сьогодні я написала допис про те, що на моєму каналі вже 2000 підписників. Я дуже вдячна, тому що це велика орхородина. Дуже за цей час з багатьма підписниками ми зблизилися і спілкуємося і на Ютубі, і в Фейсбуці. Це дуже гарно. Я ціную кожного. Дякую, що ви в мене є. І на цей випадок, на цю подію якраз прийшла ось така коробочка з орхідеєю. Ну, давайте будемо розпаковувати, що у нас тут. Тут поки розпаковую, хочу таке зробити включення. Перший слой фольгирований утеплювач, інший слой і третій слой. Хоча на вулиці тепло, продавець максимально гарно запакував, бере за пакування, але максимально гарно пакує, ви самі бачите. Так, ось така у нас тут орхідея. Це орхідея подарунок. Мене спитали, що ти хочеш? Кажу, квіти в горщику я не хочу, а ось можна орхідею. Ну, коротше, ось і в мене орхідея. Це орхідея з підлітка вирощена. Тут треба буде підсипати кору. Є старі квітоноси, які треба буде відрізати, заглибити посадку. Тут у нас квітонос, не знаю, він в процесі росту чи що з ним. 4 листочка. Корінчики такі гарні, непогані. 3 великих квітки. Чомусь вони дивляться якось губою вгору. Колір такий максимально приємний. Колір шампанії і золота мені дуже подобається. На нього в мене ще око впало, коли почали масово розквітати підлітки у тих, хто купував собі орхідеї. Ось такого формату орхідеї купляли, тільки в неї була нормальна звичайна губа. І у всіх порозквітла орхідея таким чином, як бігліпчик. Всі тоді щось фукали, фукали, а я так дивилася, мені прям дуже було до вподоби. І ось тепер в мене така є орхідея. Звісно, що фото і не відео гігієнічна вона з цим таким цвітінням, квітки дивляться вгору, але ви бачите, що вона ростить нові бутони. Ось, то будуть у нас ще домашні квіточки. Головне, щоб вона їх не відсушила. Після пересилки Думаю, вона добре доїхала, вчора її відправили в такий час. І ось вона в такий час прийшла до мене в поштомат і вже одразу розпакована. Ось так вона гарно виглядає. Я її відставлю подалі від всієї своєї колекції, хоча зараз у мене якраз іде планова обробка орхідей інсектицидами, тому що потеплішало, і я щось бачу, в моїх горщиках почало <laughs> з'являтися, тому треба обробити. До речі, і вам нагадую, що з тим, що в нас потеплення, відкриваються вже дуже часто і постійно вікна, то я вам рекомендую обробити свої орхідеї. Не зволікайте здоров'ям, тому що я ще і в процесі лікування, не як лікування, виведення кліща з орхідей, то мені нових тварин, <laughs> нової живності мені не хочеться. І так з цим кліщом борюся. Ось таке у нас було сьогодні відео. Пишіть, чи маєте таку красуню, або чи купували підлітка орхідеї, який потім у вас розквітли таким чином, такою красою. Бажаю всім гарного дня! Ще побачимось на моєму каналі.